Доброго дня! Сьогодні я спробую відповісти на питання, як пришвидшити роботу комп'ютера або чого ваш комп'ютер почав тормозити. Отже, є декілька варіантів, є точніше штук п'ять варіантів, чому у вас таке відбувається, і прийдеться відповісти відео на всі з них. Тому відео таке довге вийшло. Отже, заходите в мій комп'ютер і вибираєте властивості. Відповідь для тих, хто хоче вже виключити все, дізнатися за тридцять секунд, поставте додаткову оперативну пам'ять, і у вас все буде добре. А, і поставте паралельно ще шістдесятичотирирозрядну версію Вінди. Тоді у вас буде вісім гіг, шістдесят чотири розрядна версія, взагалі бомба, у вас комп'ютер почне швидко працювати. Ну, тобто це такий метод грубої сили, назвемо його так. Ми для всіх інших питання, ну, делікатніші методи спробуємо розглянути. Отже, спочатку теорія. Windows сім, вісім або десять потребує хоча б два гігабайти оперативної системи сама. Тобто вона переважно не їсть два гігабайти оперативної системи, але якщо ви залишите суто два гіга на Windows, тобто ви постав... тоді у вас будуть нормально працювати Word, там, якісь медіа, програвачі і так далі, чи там браузер. В принципі, якщо у вас стоїть два гігабайти і браузер буде працювати, і Windows сім паралельно, у вас вже почне тормозити. Це об'єктивно, у вас замало оперативної пам'яті, потрібно поставити ще більше. Якщо ж ваш стоїть там шістнадцять гігабайт, а ви відкрили ось це і ви бачите чотири, це означає, швидше за все, що у вас стоїть тридцятидвохрозрядна версія. Поставте інший Windows, шістдесятичотирирозрядну операційну систему, тому що тридцятидвохрозрядні переважно, там одна-дві тянуть більше, але вони бачать максимум чотири гігабайти оперативної пам'яті. Тобто поставте шістдесят чотири, у вас е, комп почне бачити зразу шістнадцять гігабайт, чи там вісім. Ось такий нюанс. Отже, думаю, що половині я відповів. Якщо у вас Windows сім десять, вам треба хоча б чотири гігабайти оперативної пам'яті. Якщо ж у вас чотири гігабайти і вас все ще тормозить, перевірте, що у вас відкрито. Такі програми, як Download Master, uTorrent та й багато інших мають властивість запускатися самі. Антивірус, до речі, жере багато оперативної пам'яті. Як це перевірити? Відкрийте диспетчер завдань. У мене це контрол шифт Escape. І ось тут всі ваші програми, які зараз працюють, показує, наскільки воно грузить центральний процесор і саму пам'ять.
У мене їх багато, бачите, але воно, в принципі, не дуже сильно грузить. Скільки вас грузить браузер, скільки вас грузить інший, ви будете знати, на що це впливає. Тобто, якщо центральний процесор загружений або пам'ять загружена, то, відповідно, вас буде е, все тормозити. На центральний процесор ми не сильно можемо вплинути, а от на пам'ять можемо. Маленький тест, ось дивіться, я включаю Google Chrome. Дивимося, він зразу грузить процесор, грузить оперативну пам'ять. І ось паралельно, ось тут, бачите, скільки він відкрив. Тобто він сам вже забрав, напевно, триста мегабайтів оперативної пам'яті в мене. Тепер дивіться, я відкриваю відео без звуку. І ось відео починає, одне відео вже грузити сто мегабайтів оперативної пам'яті. Тепер дивіться ще цікавіший факт. Я відкриваю там зразу чотири відео, наприклад. Що робиться? Центральний процесор в шоці. Оперативки жере просто немерено. Ну ось вам відповідь. Якщо у вас така сама ситуація, у вас всього лише два гігабайти оперативної пам'яті, ну ви об'єктивно не можете це все зробити, тому що у вас пам'яті не вистачає. І так, тест пройдений. І що робити, якщо у вас достатньо, але комп'ютер все одно тормозить, ви вже всі програми повідключали. Ну, є декілька варіантів. Знову ж таки, самий банальний варіант – у вас загружений диск C. Видаліть з нього інформацію, залишіть на ньому сорок гігабайт, їх буде з головою достатньо для вашої операційної системи і додаткових програм. Якщо ні, то лишіть скільки вам потрібно. Решту інформації зробіть новий том. Як це робиться, у мене є в плейлісті корисні відео, це за дві хвилини ви зробите. У мене тут багато залишено інформації, ну, але я всю інформацію тут тримаю. Це банальна відповідь, але знову ж таки для багатьох дієва. Якщо у вас все нормально з диском C, натискаєте на своїй клавіатурі клавішу Windows і R. Відкривається реєстр. Ось тут потрібно вписати процент, темп, процент. Відкриється вам ось така програмка, ось ця папка темп, і можете сміло з неї все видаляти. дев'яносто дев'ять відсотків випадків, що це ні на що не трапить, ви в один той відсоток явно не, не, не попадає. Тобто це ні на що не впливає. Переважно вона загружена просто на кілька гігабайт, видаліть ту всю інформацію, щоб не грузився той реєстр і так далі. Другий варіант.
Знову ж таки, в моєму комп'ютері властивості. І ось тут є очищення диска. Знову ж таки, не бійтесь це натиснути, не переживайте, вашу інформацію не забере, навіть не забере там додаткову таку інформацію, як в Google Chrome автозаповнення, у вас далі все буде працювати. Тобто абсолютно ні на що не вплине, ви навіть не помітите, комп'ютеру стане легше. Видалить там один-три гігабайти переважно, якщо видалить більше, то от ваша і була проблема. Ну, воно довго працює, поки проаналізує, поки видалить, але ну, це вам допоможе. Далі переходите тут в знаряддя, перевірити і перевірити і виправити помилки. Це до, теж займе трошки часу, поки воно перевірить, потім ви перезагрузите комп'ютер, воно десь півгодинки попрацює і швидше за все виправить помилки, з якими працює сама система. Також є оптимізувати або дефрагментація диска. Вибираєте диск C в першу чергу, можете і інші зробити, це допоможе. І вибираєте аналізувати, потім оптимізувати або зразу оптимізувати. Воно відфрагментує вам інформацію, все буде, знову ж таки, диск буде швидше працювати. Як це вплине, ну, важко пояснити. Тобто просто інформація буде зберігатися секторами, один біля одного, так буде швидше вона відкриватися. Грубо кажучи, так. Тобто, якщо поділити на тисячу секторів екран, то тут буде частина інформації, тут буде, тут і тут. А так вона вся буде докупи і все буде зручно. Е, ну і є той спосіб, який буде дієвим, але самі визначайте, чи ви будете ним користуватися. Вибирайте властивості, додаткове налаштування системи, додатково налаштування. Знову додатково. І ось тут є віртуальна пам'ять. Файл довантаження. Введіть в інтернеті і почитайте про цей файл довантажування. І вирішіть самі, будете ви це робити чи не будете ви це робити. Що це таке? Пояснивши згрубша, у вас є чотири гігабайти оперативної системи, коли вона повністю загружена, оцей файл діє як оперативна пам'ять. Туди починає закидуватися певна інформація. Також він діє трошечки інакше. Тобто, от в мене зараз якісь програми, наприклад, активні, інші неактивні. Ті, які неактивні, будуть працювати на файлі довантаження, а не на основній оперативній. Це не зовсім правильне пояснення, але не будемо розсусолювати ту тему, то дуже довго і нікому не потрібно. Кажуть, що це може вплинути на трудоємність е- жорстку, ну, ейч ді ді або ес ес ді. Ну, не знаю, я п'ять років користуюся, нічого страшного не сталося, ні разу в мене не згорів е- хард, і я не бачив, що він перегрівався чи перепрацьовувався. Тобто, ну, знову ж таки, повторюю, це діло кожного. Як цим користуватися? Є декілька дисків, наприклад. От є диск C.
Ось тут може стояти галочка без файлу або розмір установлений системою. Ставити без, відповідно, файл довантаження буде нуль, якщо на кожному. Вибирайте якийсь інший. От у мене просто цей диск це є ес ес ді. Він швидше працює. В чому проблема? Оперативна пам'ять є дуже швидка, тому її мало, але вона швидко працює. А от ейч ді ді, тобто фізична пам'ять, ось ця пам'ять, вона її багато, але вона повільна, і вона не може виконати там функцію оперативної пам'яті. І тому ось тут у вас буде писати рекомендовано, скільки вам треба поставити файл довантаження. От у мене стоїть м- півторачку треба поставити, у мене стоїть дев'ять, тому що там всього лише тиждень тому тут було стояло рекомендовано сім гігабайт. Я поставив дев'ятку. Тепер мене рекомендовано небагато, ну це логічно, бо я нічим складним не займаюся на комп'ютері. Я ставлю два сорок вісім і два сорок вісім. Ви вставляєте, отут може стояти автоматично, ви ставите особливий розмір і ставите або один, двадцять чотири, або два, сорок вісім і так далі. Там додаєте ще один, виходить три, сімдесят два. Е, якщо там чотири, то виходить чотири, дев'яносто шість, здається. І це має писати однаково. В даному випадку мені вистачає два сорок вісім, два сорок вісім. Ставте рівні гігабайти. В принципі, всіх має вистачити ось цього. Якщо ні, то дивіться, на що рекомендовано. Ставите «Установити». Бажано вибрати ес ес ді, він швидший. І ОК. Тут ставите «Застосувати». У вас буде писати, що це запрацює після того, як ви перезавантажите комп'ютер. Це однозначно має допомогти. Ну, користуватися вам, не користуватися, визначайте. В принципі, система сама цим користується. Переважно вона стоїть на авто. Якщо у вас стоїть, до речі, вісім гігабайт оперативної пам'яті, це щось дивне, якщо ви цим будете користуватися, перевірте, бо взагалі вісім гігабайт має вистачати. Ось і все. Надіюся, я вам допоміг. Якщо ні, ну залишайте свої коментарі, ставте лайки, дізлайки, будемо спілкуватися. Дякую за увагу.